Запитаєте, чому немає гарячої води в пологових будинках, зокрема в пологовому будинку номер п'ять.
Ну, саме з тих причин, про які я казав.
На Солом'янці, до речі.
А зараз департамент охорони здоров'я має вирішити все ж таки питання і забезпечити гарячою водою там, де це потрібно для, ну, виконання, скажімо, надважливих функцій.
Так що робити з пологовими будинками? Як їх під'єднати до гарячої води?
Запитайте, будь ласка, у, держав... у департаменту охорони здоров'я.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам ще раз хочу наголосити, щоб у вас було розуміння, що коли чиновники відповідають громадянам, запитайте в того, підіть туди, то це не порядок. Так жити не можна. Якщо ви не усвідомили, що після Майдану життя трохи змінилося, ми вимагаємо від вас відповідальності і вирішення наших проблем. Щоб не чути, запитайте туди, бо я відчуваю себе не громадянином, а нещасним відвідувачем Б Т І, де мені кажуть, підіть там в тридцять п'ятий кабінет, або ваші документи не гаразд, забирайтеся звідси, приходьте там через тиждень в дванадцятий кабінет. Ми хочемо від вас чути відповіді, коли питання буде вирішено. Вирішено. Да, і шановному Серьозі з Донецька я скажу, Господь з ними, з житловими будинками, в пологовому будинку немає гарячої води. Е, то, власне, що, що вирішується?
Знаєте, ви знову ж таки пересмикуєте таким чином, ви ж не сплачуєте податки в магазині, правильно?
Як це? Сплачую податки в магазині?
Ні, ви не сплачуєте.
Я сплачую податки в магазині. Купуючи ковбасу, в кіло ковбаси в сто гривень, там шістдесят гривень, закладено сорок п'ять відсотків податків, якщо ви не в курсі.
Добре, добре.
Громадяни платять податки.
Добре, я неправильний приклад привів.
Так.
Але, е, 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 ну, умовно кажучи, е, якщо ви ходите в громадський туалет, ви там не сплачуєте безкоштовний?
Громадський туалет утримується за кошти платників податків, зокрема за ту ковбасу, які закладено податки.
А, ще раз кажу, у кожного державного службовця є своя компетенція і своя відповідальність. На сьогоднішній день, якщо ви питаєте мене те, що мене не стосується в, ну, безпосередньо, це неправильно.
Ясно. Тоді повертаємось до того, що я сказав.
Будь ласка.
Підіть в дванадцятий кабінет, там вам розкажуть.